Всім доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми збираємося на чергове засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та благоустрою, інфраструктури та транспорту. Маємо сьогодні на розгляд два питання. Перше питання – це про затвердження проектної документації по об'єкту капітальний ремонт нежитлових приміщень номер один три п'ять будівлі по вулиці Міцкевича два А міста Мостиська Яворівського району Львівської області для розміщення центру надання адміністративних послуг. І ще одне питання – це про впровадження мережі стаціонарних технічних засобів приладів контролю для фіксації адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. З нами присутній е, начальник, е, В О начальника відділу капітального будівництва Ж К Г та екології нашого управління. Він доповість по цьому другому питанню і по першому питанню кілька слів від мене. Значить, всі ви знаєте, що ми маємо по вулиці Грушевського, три е, наш центр надання адміністративних послуг. Дане відділення розміщено на площі близько дев'яноста квадратних метрів. Будівля є досить тісною для е, такого відділу, тісною як для працівників, для, так і для наших е, отримувачів адміністративних послуг. Тому е, є потреба е, зміни е, місця дислокації для більш такого е, просторішого приміщення. Між міською радою та обласним центром е, зайнятості є укладений договір оренди п'яти приміщень на першому поверсі будівлі центру зайнятості по вулиці Міцкевича два, міста Мостиська. Площа орендованих приміщень складає близько ста дев'яноста квадратних метрів. Це суттєво близько сто, сто квадратів більше, ніж зараз ми маємо. Тому пропонується саме туди і в майбутньому перенести наш відділ ЦНАПу. Для цього була розроблена проектна документація, яка пропонується винести на затвердження сесії в подальшому. І е, нею якраз передбачено облаштування всіх умов для перенесення відділу ЦНАПу з існуючої будівлі по вулиці Грушевського, три в згадані орендовані приміщення. Проектом передбачено виконання всіх необхідних внутрішніх робіт для розміщення е, відділу. Першочергово там буде враховано всі вимоги по інклюзії і невеликий об'єм робіт по зовнішніх, зовні будівлі, де є облаштування пандусу, ремонту вхідних сходів і системи водовідведення. Загальна кошторисна вартість об'єкту складає три мільйони сто вісімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять сім гривень. Є проведено експертизу даного проекту, отримано позитивний експертний звіт. Відповідно, пропонується, є прохання підтримати комісію, щоб можна було винести на подальше затвердження сесії.
Доброго дня всім ще раз. Наголошую, нагадую всім про те, що склад комісії у нас це три депутати, всі троє присутні. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за?
Дякую.
Утримався, немає. Голосів одноголосно. Дякую.
Дякую. І наступне питання, прошу, Василь Мирославович.
Наступне друге питання стосується організації заходів з організації безпеки дорожнього руху на території нашої громади. В Мостиську міську раду надійшов лист від державної установи Центру інфраструктури та технологій Міністерства внутрішніх справ. Ця державна установа є уповноваженим підрозділом Міністерства внутрішніх справ України. Значить, вони е, недавно були на території громади, провели обстеження головної траси Львів-Шегині М одинадцять, і е, є від них також акт обстеження ділянки вулично-дорожньої мережі, і в ній є підтверджений висновок щодо необхідності встановлення ще одної камери відеоспостереження, яка буде фіксувати порушення правил дорожнього руху, а саме перевищення швидкості. Камеру плануємо встановити в селі Береговому Яворівського району на території нашої О Т Г. Ну, також прошу комісію підтримати проект даного рішення на сесію, щоб дана камера була встановлена і, як правило, можна ще додати два слова, що ті камери, які були попередньо встановлені в селі Луценцеве і Твіржа, вони значно зменшили летальні і інші дорожньо-транспортні пригоди на території громади і на даній ділянці дороги. А також ці дані камери приносять, хоча б мінімальний, але деякий прибуток бюджет Мостиської міської ради, тому що загальна кількість штрафів десять відсотків йде в місцевий бюджет.
Не все зрозуміло. Дякую. Ще якісь запитання? Немає запитань? Якщо немає, голосуємо. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Немає більше у нас ніяких. Це я буду, якщо можна, доповню ще одне питання до нашої сьогоднішньої комісії. Ви згадали, чи що у вас. Я розумію, що це не до всієї служби, яка звернулася щодо камер, але я не сказав, типу, не знаю, зараз напевно власті управління доріг було колись, так? Далі, що зараз ми саме наше їх перейменували.
Так. Е,
Суть справи. Тут суть справи наступна.
інфраструктура, яку
Камера на дорозі дуже добре, але порядок на дорогах ще краще. У нас таке є лице Мостиське, яке ми заїжджаємо з, зі сторони кордону, так? І це місто Мостиське у нас починається біля заправки зараз Біолон, чи там Європи, і так, від Купіка.
Угу.
Купіка.
Від Купіка, так. І от від Купіка до Вовку заправки у нас ліс росте справа зліва на, на придорожній смузі, яку вже ніхто не чистить декілька років, ми вже це наголошували не раз.
Угу.
Прошу, давайте листом звернутися до міської ради, тобто прийняти, ну, чи, чи рішенням комісії листом, через листа, чи через міського голову, але звернутися до них все ж таки, що ми вжили заходів, оскільки зараз якраз листя опало, є можливість це зробити нормально всю цю роботу. Ви розумієте, що йдеться, да? Тобто, що у нас вони чомусь дочищують завжди, доходять з тої сторони або до Судової Вишні, того року дійшли тільки до Лисенцева, а далі щось вони ніяк не дійдуть, тобто, щоб завершити ті роботи.
Угу.
Там у них є виконавці тих робіт, якась там компанія, яка виграла тендер.
Шляховик.
Шляховик сьогоднішній, так, звернутися до них, нехай безпосередньо, поки зараз вас ТО, щоб ми до нового року, до Різдва привели порядок це. Оце якраз це наше місто, виходить. Ми в'їжджаємо і виходить такий трохи темний ліс. Можна так. Хто за?
Та то не до шляховика, то треба розповідати.
То у них має ноги, вони там трохи свого підрядника шукають. Хто буде Хто за таке питання? Прошу за, проти, утрималися, немає.
Тому я в даному випадку так, пропоную, Василь Ярославович, в протокол внесете третє питання щодо пропозиції Юрія Івановича підготувати звернення на балансоутримувача щодо проведення відповідних робіт для
Так. Так. Третє питання, так. Так. Ну, так. Так, для, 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 благоустрою, так, так.
проведення якби благоустрою прилеглої до дороги території.
Ну там може капець є, там вже просто жесть. Вже така, що здорово вже з'їжджається. Добре, все, дякую. Більше не кажу, вам більше нікого не що доповнити, питання немає.
Немає.
Давай.
Добре, все, тоді дякую всім.
Тоді дякую всім за роботу. Комісія завершена. До зустрічі на наступній комісії. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.
Зустрічі.